Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і презентація смартфонів Samsung Galaxy після новорічних свят – це вже традиція. Традиція, якої я не проти, бо надійність в нашому житті важлива як ніколи. Про новинки Samsung Galaxy S25, 25 Plus та 25 Ultra я розповім коротко, але ємно, бо у нас будуть огляди цих моделей і будуть вони вже дуже скоро. З вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок. Чудова підтримка буде коментарем, але може навіть фінансово, на головній сторінці каналу. Я планую робити для спонсорів ексклюзивний контент, відповідь на запитання і дам можливість голосувати за майбутні огляди. І все це по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Перше, що відмічу про новинки, це матеріал корпусу Armor AL. З нього зроблена задня панель, і він суть титановий, хоча по відчуттям просто алюмінієвий. У S25 Ultra корпус у порівнянні з попередником не лише легший, але й рамка у нього теж чисто титанова. А екран більший, 6,9 дюйма Dynamic AMOLED X2 QHD з частотою оновлення від 1 до 120 Гц. У S25 Plus екран аналогічний, тільки менший, 6,7 дюйма, а у S25 просто він Full HD Plus 6,2 дюйма. Всі інші переваги на місці, що загалом виглядає непогано для поціновувачів компактних флагманів. Набор кольорів теж пропонуватиметься в достатку. У S25 Ultra будуть доступні сірий, чорний, білий та блакитно-небесний. У молодших версій небесний, срібний, гранатовий і пастельно-зелений. У всіх моделей процесор один єдиний Qualcomm Snapdragon 8 Elite for Galaxy з частотою майже 4,5 ГГц. Втім, частоти будуть залежати від охолодження, але продуктивність по витокам ми бачили і орієнтовно знаємо, що вона буде очікувано високою. По ОЗП з одного боку хвалю, бо у всіх моделей буде 12 ГБ. З іншого боку, не дуже хвалю, бо у всіх моделей буде лише 12 ГБ. Зате накопичувач до 512 у S25 і S25 Plus і до терабайта у S25 Ultra. Набір камер у молодших версій теж аналогічний. 12-мегапіксельний ультраширик, 50-мегапіксельна основна камера, оптичний модуль з потрійним наближенням 10-мегапіксельний, фронталка на 12 мегапікселів. У флагмана основний модуль 200 мегапіксельний, ширик на 50. Є трикратний оптичний модуль на 10 мегапікселів і п'ятикратний на 50. Фронталка аналогічна на 12. Як і очікувалось, Samsung зробила величезний акцент на штучному інтелекті. В текстовому репортажі про це розповідається детально, посилання в описі. Але будуть перекладачі, будуть генератори медіа, буде шумодав, буде асистент по написанню текстів. По версії ПЗ ще невідомо, але скоріш за все буде Android 15 на One UI. Однак відмічу, що Samsung обіцяє підтримку S25 цієї серії протягом 7 років. Ну і акумулятори 5000, 4900 і 4000 мАч годин відповідно. Втім, буде підтримка Qi 2. Це означає 15 Вт швидкості, тобто копійки по сучасним стандартам, але повинна бути присутня магнітна база для кріплення павербанків або SSD. Єдине, про що я точно не можу сказати впевнено, так це ціна. Втім, витоки стверджують про 900 євро за молодшу версію S25, себто на 128 ГБ, від 1200 євро на S25 Plus і аж до 1800 євро за S25 Ultra. Про доступність в Україні буде вказано окремо. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, яка з цих версій S25 вас зацікавила найбільше. Мене особисто S25 звичайний. Я дуже люблю компактні смартфони, а 6,2 дюйма та ще й з процесором, як у флагмана. Муа. Але ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MK600, а також київському магазину Мотостав та компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza R2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, і тобі їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе та бувайте здорові!